В молитві можна виділити два основних напрямка. Це основна загальна тематика і конкретні потреби. Тобто перший вид молитви, як молитися правильно, це молитися як можна оперативніше по конкретним напрямкам, по, по конкретним проблемам, потребам, які зараз є. Бог насправді любить кон- конкретику. Другий е, напрямок – це загальний. Звісно, я молюся за перемогу. Поки не буде е, остаточної перемоги на уламках Кремля і на розгромленому, ще раз говорю, мавзолеї Леніна, тому що не може бути нація з е, трупом, яким вона, е, якого вона боготворить до сих пір. Українці пам'ятники познищували, пам'ятники кам'яні познищували, а вони труп е, людини, непохованої у землі, тримають як, як ідола. Поки оце не буде розгромлено, поки не буде знищено ідеї, вибачте, добро не восторжествує над злом. І Бог в даному випадку ще не переможе диявола. Я хочу, щоб це трапилось зараз у цій війні.
Что делать церкви сейчас? Ну, как молиться правильно, да? Как, как, как поддержать, как поддержать э, украинских солдат?
Ну, я не знаю, що таке правильно молитися, неправильно. Є, е, ну, давайте так, на дві... На...
Мы говорим, мы говорим, мы верующие, нам надо говорить только о мире. У меня такое ощущение, что которые говорят только о мире, мне кажется, они ослабляют украинских воинов, понимаешь?
А, ну да, я зрозумів.
Потому что они как бы обесценивают их подвиг и вообще их борьбу.
Ну, я скажу так, що в молитві можна виділити два основних напрямка. Це основна загальна тематика, зараз я про це скажу, і конкретні потреби. Значить, почну з простішого, конкретні потреби. От я тільки що показав телефон. У мене, наприклад, є молитовна група. Я оці прохання молитовні розкидаю по конкретним групам. У мене є групи молитовні, які моляться фактично, ну, нон-стоп і онлайн. От зараз, зараз на полі боя загострюється десь. Мені зразу командир пише, я зразу підключаю молитовників. Це просто, ну, така молитовна йде підтримка. Тобто перший вид молитви, як молитися правильно, це молитися як можна оперативніше по конкретним напрямкам, по, по конкретним проблемам, потребам, які зараз є. От старайтеся, якщо у вас немає таких груп, шукайте, шукайте знайомих, військових, візьміть у когось, у вас є родичі, у вас є знайомі, у них є родичі, беріть, беріть конкретну бригаду, беріть конкретний підрозділ, конкретну роту, конкретний взвод і, і скажіть, ми будемо за вас молитись. Не бійтеся, кидайте нам повідомлення, за що молитися, видвигайтесь на бойове чергування, молі, будемо молитися за вас. Прийдете з бойового чергування, напишіть, що всі живі, ми будемо дякувати Бога. Тобто, перше, нам потрібно молитися за конкретні потреби. Бог насправді любить кон- конкретику. Коли е, Вартимей е, звернувся до Ісуса Христа і сказав, Господи, там, син Давидов, помилуй мене, то Христос сказав, чого ти хочеш, чого ти хочеш? Він каже, щоб мені прозріти. Тобто, можна було б зрозуміти, чого хоче Вартимей, але Христос уточнює, можливо, ти хочеш побільше милостині випросити, ніж інші, і я тобі можу дати велику суму. А чого ти хочеш конкретно? Прозріти. Буде тобі по вірі твоїй. Тобто, конкретно, чого ми хочемо? Потрібно молитися конкретно по потребам. Тепер далі. Другий е, напрямок. Це загальний, загальний. Те, що ви сказали, Олена.
Звісно, я молюся за перемогу. Ну не можу молитися не, незрозуміло за що. Я християнин, тому я знаю, що зло буде переможено. Я християнин, тому я знаю, що е, добро або Бог завжди торжествує своєю перемогою. Він переміг диявола в пеклі і воскрес із мертвих. Він буде перемагати диявола постійно.
Аминь. Аминь.
І він переможе цього диявола, який зараз надихає Путіна і його е, оцих е, недолюдей, які нападають на Україну. А він цього диявола Христос переможе. І я вірю в Христову перемогу. Але Христова перемога іноді як прелюдія до великої перемоги може відбуватися і зараз на планеті Земля. Тому я мірю, я, я молюся за перемогу. Перемогу істину над брехнею, е, е, добра над злом, е, Бога над дияволом. Е, і як це може бути? Я описав, як це може бути. Коли, що таке зло? Зло – це не просто відрізана голова у дитини, яку, або зґвалтована дитина, або вбиті цивільні люди ракетою в цивільний будинок. Зло починається, знову ж таки, на рівні ідей. І ці, це зло на рівні ідей має бути переможено таким чином, як я сказав. Поки не буде е, остаточної перемоги на уламках Кремля і на розгромленому, ще раз говорю, мавзолеї Леніна. Тому що не може бути нація з е, трупом, яким вона, якого вона боготворить до сих пір. Ленінізм, комунізм засуджений у багатьох країнах, ну принаймні колишнього соці... соціалістичного табору, а, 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 а росіяни до сих пір тримають. Як таке може бути? Українці пам'ятники познищували, пам'ятники кам'яні познищували, а вони труп е, людини, непохованої у землі, тримають як, як ідола. Поки оце не буде розгромлено, поки не буде знищення ідеї, вибачте, добро не восторжествує над злом. Правда не переможе брехню. І Бог в даному випадку ще не переможе диявола. Я хочу, щоб це трапилось зараз у цій війні. А потім буде при другому пришесті остаточна перемога. Тому в мене християнський спосіб мислення. Я не просто молюся, ну давайте е, сатану якось там десь, е, ну, посадимо за стіл переговорів з нами, або в церкву на церковну лавку задню, будемо з ним е, миритися. Нехай, ну, будемо якось дружити. Нема у Бога дружби з дияволом. Нема ніякого миру без справедливої перемоги. Нема ніякого миру без торжества над переможеним злом. Зло має бути переможено. Російська Федерація має бути розбита. Розбита. І бажано, щоб вона розпалася на суб'єкти, щоб кожна нація мала право на самовизначення, щоб якути будували благословенну Якутію і дбали про свої алмази, які в них є в Сибірі, а не про е, український фронт, він їм не потрібний і так далі. Тому, е, так, молитись потрібно конкретно. Коли молі... Навіть коли моляться за справедливий мир, в мене щось, ну, протестую, що значить справедливий мир? Справедливий мир через перемогу е, визначну і через поразку нищівну Російської Федерації. Тільки так молитися, конкретно, не, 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 не віляйте, ну, ну це не серйозно. Дітки маленькі, я, я це під час війни звертаю увагу на діток маленьких. Дітки маленькі бувають дуже щирі. Христос каже, будьте як діти. Дітки маленькі, послухайте їх молитву. От просто послухайте молитви дітей в Україні. Вони називають абсолютно нормально речі своїми іменами. Вони моляться за українських солдатів, вони моляться, щоб Путін помер, вони моляться, щоб були знищені вороги. Нормально моляться, дітки маленькі, нормально моляться, а дядьки починають воювати за мир. За що ви молитесь? Ви що, дурніше дітей маленьких чи що? Молитва має бути конкретною, звісно.
Спасибо. Это честно, это правильно. А, поэтому мы на некоторых украинских ватных служительниц тоже реагируем, уж извиняемся, что ж делать.
Потрібно реагувати. Тому що якщо ми б реагували під час миру, ну, мляво, вяло на русском, да? Ну, це було б, ну, простительно, можна було б вибачити. Але коли від отаких ахінеї, які несуть служителі, служительниці, а е, стираються грані між добром і злом, ну то це диявольська провокація, яка заходить всередину церкви.
Да?
Це потрібно наскільки бій давати рішучий і жорсткий, що я просто не можу уявити, який. А ми дуже мляво реагуємо, сюсюкаємося. Та це ну просто, ну це жесть. Ну, ну ви уявіть собі, ну уявіть собі, що, я не знаю, там, ну будь-яку війну, що під час війни такої страшної, зараз сама страшна війна в третього тисячоліття відбувається в Україні. І так не, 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 не чітко визначати якось там щось, ну там теж браття, ми там молимо за мір, ми там ще щось. Боже святий. А ми кажемо, як це так під час Антихриста е, церква може бути е, зведена, да, ну, як російською, зведена це, ну, коротше, прельщена. От. Та легко, послухайте, зараз Антихрист ще не прийшов, зараз елементарні питання, яких розбираються діти маленькі, і дорослі служительниці, як ви сказали, пастори, молитовниці, ще щось, такий бред несуть. Та який Антихрист? Та під час Антихриста вони будуть воспівати а, гармонію во всьому мірі, всі единства з нашим лідером, бо там теж браття, і, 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 і обратите внимание, зверь антихриста, то це лжепророк, так це ж наш брат, фактично, це ж не знаю ще хтось. Та не треба і антихриста чекати, зараз такі речі відбуваються, що на голову не налазять. Звісно, на це потрібно реагувати.
Повне інтерв'ю дивіться за посиланням в описі.
Підписуйтеся на цей канал. Поставте вподобайку. Будь ласка, напишіть свій коментар під цим відео. Поділіться цим відео у ваших соцмережах. Станьте спонсором цього каналу. Дякуємо.